Зараз буду їсти, покажу, що в мене. Ось, дивіться. Тут чотири крильця і один огірок. Оце порція триста сімдесят п'ять грам. Буде менше, бо тут же ж кісточки з курки. І візьму ще ложку столову отакого кетчупа. Мені так чомусь подобається. Їм так не завжди, але буває. Кетчуп любий, але ж ложка там дві максимум. Не треба ним зловживати, бо там цукру. Може, ще огірка візьму, може й не візьму. Ось оце чотири крильця. Маринувала просто спеції, звичайні спеції, додала солі, все. Огірок просто помила, порізала, підсолила. Ось оце так виглядають триста сімдесят п'ять грам. Я думаю, порція нормальна. Ну так, кісточки відійдуть, буде менше трішки. Хто тільки починає, хто тільки починає худнути, можна взяти не чотири, а п'ять і огірок. Або можна взяти чотири і зробити ще таку невеличку мисочку салату. Також хватить наїстися. Скільки разів на день отаке їсти? От, наприклад, оцю тарілку. Якщо ви починаєте худнути, їжте скільки разів, скільки вам хочеться. Я їла і п'ять, і шість разів. Було й таке, да. Ось. Без хліба ж там, звичайно, без гарніру ж якогось. Я маю на увазі там картоплі, каша і так далі. Ось, їжте. Поїли, ще наче хочеться. Дві години. Почекали, сідайте ще їжте. І все. Тільки ж оцим зловживати ж не треба. Бо вага стоятиме або ще й плюсоне. Якось так. А я зараз буду їсти. Ммм, який запах. Особливо огірочок як пахне, наче як домашній. Ну, можна ж їсти. Тут четверте, бо так тільки три видно. Ось, четверте лежить. Крильце. Шкірку хочете знімайте, хочете не знімайте. Я оце запікала, двісті п'ятдесят градусів увалила, щоб пошвидше, бо вже їсти хочеться. Зранку встала, замаринувала, воно постояло. Бо я колись робила. Пішла, купила окорочка три штуки, нічого не було, їсти вже хотілося, я їх бігом спеціями, підсолила і в духовку. Не чекала, поки промаринується. Було несмачно, шкірка була смачна, а всередина. І підсолювала, і кетчуп брала, все рівно не те. Так що так. Я ж кажу, не, не подобається шкірка, знімайте. Вона в мене так запеклася. Зараз я її попробую відірвати, покажу. Воно при такій температурі, да, в лист багатенько натекло на пергаменту цього, і, і жирку, і юшки, і всього. Ну, я ж його викину, їсти ж не буду. Зараз шкірку покажу. Ось, дивіться, е, мабуть, і не видно буде. Ось, дивіться, яке. Нема там нічого. Воно як папір. Ну так, як дивитися, і сонце буде видно. Видно, не видно. Бачите, воно тонке, як папір. Нема нічого там. Ні жирку, нічого. Так що якось так. Можна їсти і худнути. Крильця, це ж не по чотириста гривень, да, за кілограм. Так що і по ціні буде, і по ситості. Ото таке.